Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітання усім, хто, можливо, щойно долучився до ефіру Radio NV. Ми рухаємося далі і в цій частині нашої програми поговоримо про внутрішню політику України. Дуже багато різних повідомлень, натяків, новин, які нібито є частиною зливів про те, хто ж очолить Офіс президента України після того, як з написавши заяву за власним бажанням, був звільнений з цієї посади Андрій Єрмак. Спробуємо зрозуміти, кого може обрати президент, які критерії будуть для нього, очевидно, важливо, і зрозуміти, що нас чекає далі. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», з нами на зв'язку. Пане Артеме, вітаю вас.
Добрий вечір.
А наскільки важливо президенту вже прискоритися і як оцінюєте, ну, власне, з вибором, тому що навіть станом на сьогоднішній вечір багато хто вважав, що ми вже знатимемо прізвище нового очільника Офісу президента, але його все ще немає. З якими труднощами це може бути пов'язано?
Ну, дійсно, президенту було доволі нелегко, враховуючи багаторічну співпрацю з Андрієм Єрмаком, якого, якого вже звикли в нашій країні називати і віце-президентом, і які тільки функції він на себе не перебирав. Тому е, так само зрозуміло, що для самого Зеленського ця співпраця вона була максимально комфортною, враховуючи е, те, що він міг не зважати на якісь внутрішні проблеми, займатися е, там тим, чим йому подобається, а Єрмак акумулював довкола себе величезну кількість влади, яку реалізовував а, так, як він бачив. На рахунок персоналії, я думаю, що не відкрию великий секрет, і про це вже і публічно частково говорять. Я, побачивши новину, питав депутатів «Слуги народу», вони підтвердили, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків наступним головою Офісу президента буде Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, віце-прем'єр-міністр України.
Якщо ми зараз теоретично погоджуємось, що це може стати він, на вашу думку, чому вибір пав у президента на нього?
Ну, тут, напевно, треба повернутися трохи до вашого питання, чому так довго було? Тому що знайти людину, яка закриватиме одразу стільки функцій, які закривав Єрмак, напевно, буде однозначно складно. Тому був цілий ряд кандидатів, починаючи від Дениса Шмигаля, закінчуючи тим самим Федоровим, але між ними були і Павло Паліса, говорили і про Юлію Свириденко, звучало ім'я е- колишньої послині пані Оксани Маркарової і багатьох-багатьох. О, забув ще й Буданов був серед всіх цих кандидатів. Тому, звісно, що кожен з людей, от чиє прізвище прозвучало, тут треба ще додати пана заступника міністра зовнішніх справ Кислицю, його так само розглядали. От кожен з цих людей, він плюс-мінус зрозумілий. Якщо ми говоримо про Кислицю, то це виключно міжнародні відносини і цей напрям. Якщо ми говоримо про Палісу, то тут більше експертиза військова, тому що він, в принципі, військовий фаховий, колишній керівник, колишній керівник бригади дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». От Буданов так само, це розвідка, і плюс Буданов, мені здається, ну, одразу, коли я побачив цей список, мені він трохи різав око, тому що Буданов серед тут майже всіх перелічених виглядає як найбільш незалежний гравець, якого, призначивши на таку посаду, яка е, дійсно має дуже тісні зв'язки і з економічним блоком, і з фінансовим блоком, і силовики дуже часто орієнтуються на голову Офісу президента чи там адміністрації президента, те, що було в попередні роки. І є велика загроза того, що Буданов почне грати свою персональну гру, і, звісно, що це послабить Зеленського. Сама відставка Єрмака, в принципі, це удар по цій вертикалі, яка роками вибудовувалась, і зараз не досить зрозуміло, хто зможе бути настільки ж м- сильним саме от в ролі гравця, який подає снаряди а, гаранту Конституції. От, тому такі найбільша боротьба точилась між двома кандидатурами – Денисом Шмигалем і Михайлом Федоровим. Михайло Федоров давно в команді президента, ще з виборчої кампанії, і він якраз відомий тим, що е, дуже успішно реалізовує певні проекти. Діджитальна кампанія президента суперуспішна, Дія, е, потім почались кейси з впровадженням дронів в армії, де Міністерство цифрової трансформації, Дія Сіті, е, вони були, в принципі, Юнайтед двадцять чотири. Це були такі флагманські проекти, які е, позитивно виглядали, які владі було легко піарити і на внутрішній арені, і на зовнішніх ринках. Шмигаль доволі апаратний гравець, який завжди намагався особливо не відсвічувати, бути такою тінню президента, ходити і записувати будь-які його забаганки і слова, не особливо там вдивляючись в корінь і критикуючи ці, ці, ці ідеї. І плюс Шмигаль виглядав максимально безамбіційним як незалежний гравець. І це завжди подобалось і президенту, і Єрмаку. Тому от Федоров, який з успішними кейсами, але з власним баченням, і Шмигаль, який з меншою кількістю успішних кейсів, але при цьому максимально лояльний. І от між ними точилась головна боротьба.
На вашу думку, чи є у пана Федорова політичні амбіції?
<clears throat>
Тому що це, по-перше, може визначати, як довго він пробуде на цій посаді, чи становитиме він, можливо, за якимись оцінками загрозу, чисто конкуренцію, якусь таку паралельно з президентом України. Ну і, власне, чи буде аж така проактивна роль в переговорному процесі тощо, тощо, тому що ви згадали, що називали подекуди посаду голови, голови Офісу президента як е, віце-президента, а багато хто ще говорив, що це як радник з питань нацбезпеки, так, коли ми говорили про візити до США і участь у переговорних процесах. Що скажете?
До речі, бачив новину, якщо чесно, не пам'ятаю, хто з журналістів писав, але якраз про те, що Єрмак досі залишається там чи в семи, чи в дев'яти різних е, державних інституціях, чи головою, чи співголовою, чи членом. Поки що, ну, формальність цю е, не реалізували і його не повиключали з е, різних, е, з, з різних якраз інституцій, якими опікувався Офіс президента. Тому, якщо в цілому, то Федоров, я думаю, що має політичні амбіції, і насправді його унікальність серед команди президента в тому, що він чи не єдиний, який має певний власний рейтинг, якого не соромно висувати на вибори, або як там субпроект, або підтримку проекта самого Зеленського, або, можливо, навіть незалежного. Тому от на тлі тих персоналів, які були, ну там ще Буданов, очевидно, не буде пасти задніх в цьому питанні, але Федоров, він якісно вирізняється на фоні будь-якого члену або уряду, або представники там «Слуги народу» в парламенті, тому що він дійсно а, має і спроможності, і, і ресурси, і в нього непоганий медійний образ серед українців. Багато говорили про те, що, готуючись до потенційних виборів в Офісі президента, розглядали Федорова як потенційного лідера субпартії, навіть з очевидною дуже назвою «Дія», <clears throat> який мав начебто пройти в парламент незалежно, а потім вже об'єднатися з основною політичною силою. Ну, але, але як бачимо, всі ці плани, вони залишились по більшій мірі теорією. Тому е, будемо дивитись, наскільки він буде проявляти себе, але я думаю, що десь в е, розумі своєму він тримає, що і Офіс президента може стати якимось певним трампліном для подальшої політичної кар'єри. На рахунок е, е, переговорчого треку, от е, це так само буде лакмусовим багато в чому показником, чи стане новий голова Офісу президента Єрмаком два точка нуль, чи буде спроба, знову ж таки, акумулювати якомога більше влади в своїх руках. Оця приславута теза президента про п'ять-шість менеджерів, які виконують всі його доручення, вона дорого, <clears throat> дорого коштувала нашій державі. Чому? Тому що всі ми розуміємо, відсутність плюралізму у владі, відсутність діалогу, чітка така і е, жорстка вертикаль, вона часто призводить до е, рішень волюнтаристських, рішень, які не обдумані, рішень, які е, виглядають там позитивними чи правильними тільки в очах декількох людей. От зараз, чим, мені здається, найбільший шанс України після відставки Єрмака, це якраз от в тому, щоб інституції запрацювали так, як це було продумано в основному законі. Коли парламент має свою суб'єктність, коли представники уряду не ходять на Банкову для того, аби затвердити ту чи іншу політику, а керуються якраз візією того чи іншого міністра. Ну, тут питання, звісно, впирається, наскільки міністри будуть брати на себе відповідальність і наскільки люди, в принципі, зараз готові проявляти якусь ініціативність і демонструвати власні здібності. Але от з приходом нового, ну ще не з приходом, а скоріше з відсутністю попередньої голови офісу, це, в принципі, багатьом гравцям всередині владної структури дає е, багато шансів розв'язати власні руки, проявити себе, а держава таким чином може отримати більш якісні рішення на кожному з рівнів.
Зрозуміло. Виникає ще питання щодо заступників голови Офісу президента. Зізнаюся, в день, коли розгортались події, коли ми отримали повідомлення про заяву, написану на відставку, потім вже доволі оперативно і указ був підписаний і оприлюднений на сайті президента України, була навіть чутка, що одного з заступників Єрмака тоді теж буде звільнено, чи він сам подасть у відставку. Що ви, можливо, чули або бачили?
Я так розумію, мова йде про Олега Татарова, якого вважають доволі а, одіозним персонажем.
Зізнаюсь вам, що це було про Олексія Кулебу, чим, власне, мене було здивовано, зізнаюся.
Ну, Олексій Кулеба ж не заступник Єрмака, він в нас міністр відбудови і віце-прем'єр-міністр України. Але з того, що я чув, дійсно він може втратити свою посаду, а його міністерство розділять на два, як це було раніше, Міністерство інфраструктури і Міністерство регіонального розвитку. На рахунок персоналій не готовий говорити, різні чутки, але наскільки вони перевірені, перевірені, я не впевнений. От чому я згадав Татарова, тому що це так само буде цікаво, враховуючи токсичність цього персонажа, враховуючи те, наскільки е, всім відомо, він впливає і на судову систему, і на правоохоронну систему, і здавалося б очевидним, що мають певні зміни торкнутися і його, тому що е, зараз про це говорять мало, і сам Татаров так трохи затаївся, але його е, перебування в офісі, чи там збереження, чи навпаки звільнення, це очевидно буде політичною відповідальністю, чи то для Михайла Федорова, чи для будь-якого іншого нового очільника офісу.
Зрозуміло. Повертаємось до історії, що на посаду голови Офісу президента може потрапити, як ви кажете, дев'яносто дев'ять відсотків людина, яка нині очолює і Міністерство цифрової трансформації, і є віце-прем'єр-міністром. І я щоразу собі думаю, це так логічно, що, в принципі, з когорти тих, з ким ти працюєш, кого ти знаєш, обирають собі ефективного менеджера, яким, якщо подивитися на якісь там політичні ем, такі огляди, да, що в теорії е, посада голови Офісу президента має бути для людини, яка є хорошим, ефективним менеджером. Так, роботу такої от собі адміністрації для президента має е, контролювати. Е, чи це про певний брак кадрів, так, що от президенту важко вибрати, так, кого поставити на цю посаду?
Брак кадрів, він дійсно присутній. Не дарма ми з вами згадували оцю пресловуту тезу президента про п'ять-шість людей, які тільки можуть виконувати роботу, але це в першу чергу проблема самої системи, яку Зеленський з Єрмаком будували, де будь-яка ініціативність, де власні амбіції, вони завжди каралися у вигляді звільнення з тієї чи іншої посади. І, в принципі, відсутність будь-якого простору для маневру, вона ставала критичною для, умовно, прийняття рішення того чи іншого, тієї чи іншої людини йти на посаду, знаючи, що тобі не дадуть призначити власних заступників, що тобі прийдеться будь-який свій проект ходити, затверджувати на Банкову, ну і багато от таких суміжних речей, які, ну скажімо, прямо не робили державну службу якоюсь привабливою чи цікавою для людей дійсно фахових і людей, які себе зарекомендували в тій чи, тій чи іншій е, сфері. От, тому сам Федоров, він дійсно зарекомендував себе з позитивної точки зору і на диво, <laughs> враховуючи весь цей уряд. Якщо я, якщо я не помиляюсь, то от починаючи з першого уряду Зеленського, уряду Гончарука, він єдиний з міністрів, який пройшов от ці майже сім років, незмінно будучи на позиції міністра цифрової трансформації. Але от в контексті нашого, наших реалій, дійсно воно виглядає більше як посилення і такий певний кар'єрний ріст. Хоча, ну, там, якщо ми будемо звертатися до законів і норми правил, то звісно, що голова Офісу президента – це адміністратор, який е, займається доволі простими речами. Але так традиційно склалося, в принципі, в нашій історії незалежності, а в, е, під час президентства Зеленського доведено до абсолюту те, що е, дійсно посада голови Офісу, вона багато в чому тотожна там до американської моделі віце-президента. Тому для самого Михайла це буде свого роду розширення його можливостей. Всі ми чули про його амбіції очолити Міністерство оборони після того, як Мінцифри почало активно займатися дронами. Ну от зараз у нього буде можливість свій вплив розповсюдити не тільки на ем о, а ще в багато інших сфер. Але подивимось, чи буде він це робити. І головне, чи буде він повторювати ті помилки, які здійснював його попередник, створюючи для себе, ну, чи не абсолютну владу.
Я ще хочу повернутися на крок назад, з вашого дозволу. Ми згадували з вами і деякі політичні оглядачі, які мають якусь інформацію з середини, так би мовити, політикуму українського, говорили про кандидатуру Буданова і навіть акцентували, що шанси та доволі високі. Це, очевидно, там фокус на військовий акцент, перемовини, ймовірно, він би був людиною, яка увійшла в переговорну групу або, можливо, навіть очолила її. Але я пам'ятаю, що говорилося про спроби прибрати колись Буданова з його посади, зважаючи на те, що увага до нього, як до персони впливової, очевидно, яка так чи інакше має певний рейтинг, який теж заміряють. Чому, на вашу думку, ця кандидатура теж була серед варіантів? Тому що мені здавалося, що це мало ймовірно.
Мені так само здавалося, що мало ймовірно, але я думаю, що таким чином намагалися вбити одразу декількох зайців. Перший з них – це якраз незалежність Буданова і певні острахи в Офісі президента, що Буданов може відділитися і почати власну політичну гру. В принципі, якщо довіряти соціологічним опитуванням, він там іде чи третій, чи четвертий, в залежності від тієї чи того чи іншого соціологічного інституту в рейтингу потенційних кандидатів в президенти. І це робить його небезпечним опонентом для діючої влади. Що стосується, чого раніше хотіли знімати, знову ж таки, будемо апелювати до тих чуток, які лунали, це було якраз через конфлікт з Єрмаком. Єрмака тепер в Офісі президента немає, і це відкриває дорогу для самого Кирила Буданова вести, як в нього раніше і було, і було пряму комунікацію з президентом. Для президента таким чином можна було б з однієї сторони більше обійняти потенційного опонента і розуміти, знаєте, як кажуть, що тримає друзів близько, а ворогів ще ближче. Я не думаю, що Зеленський з Будановим вороги, але от як потенційні політичні опоненти в майбутньому цілком можливо. Друге, це е, якраз е, те, що в Буданова дуже позитивне сприйняття зі сторони українців і на тлі е, великого корупційного скандалу, призначення такої кандидатури, яка е, має і концентрує на собі велику увагу зі сторони е, суспільства, воно б трошки розмило той негатив, який зараз довкола Офісу президента, а особливо посади його голови, е, існує всередині нашої держави і всередині нашого медійного поля.
Зрозуміло, я вам дуже дякую за е, цей аналіз. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру, був з нами на центру «Політика», перепрошую, був з нами на зв'язку, а ми за деякий час почуємо свіжий випуск новин.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.